У Лисянці вшанували пам'ять Героя України Сергія Миронюка. На його честь уже вдруге провели відкритий благодійний турнір з міні-футболу. Захід розпочали з урочистої частини в ліцеї, де навчався військовий, а згодом – спортивні змагання, до яких долучилися шість аматорських команд.
Ця людина мені в житті і допомагала, і давала такі е, совєти, що ну, як жити, як бути. І спасибо батькам, що такого сина я, як його, ну, я ж, як, і він мені був як, як рідний брат.
Миронюк Сергій Сергійович, позивний «Мирон», командир третього взводу третьої окремої штурмової бригади. Загинув на фронті, боронячи Україну. Його подвиг і досі надихає друзів та побратимів. Саме вони стали ініціаторами проведення турніру. Для організатора Юрія Шевчука вшанування Миронюка – справа особиста.
Що я можу сказати? Що мене побудило провести цей турнір? По-перше, це мій учень, я вчитель фізичної культури. По-друге, це товариш. Це була людина-герой ще за життя. Він був великою зіркою спорту не тільки в нас на Лисянщині, а й на, е, скажімо так, просторах обласних.
Змагання зібрали гравців з різних сіл та містечок Звенигородщини. Перемогу цього року здобула команда з Чаплинки. Усі учасники отримали кубки з логотипом Мирона та м'ячі з підписами побратимів героя.
Ну, він був дуже класною людиною, сміливою, чесною, справедливою. Він був сильним спортсменом, таким надійним. Він як сказав, що я буду, він можна сто відсотків розраховувати, що він буде на цей матч.
Учасники наголошують, це не лише про спорт, це про пам'ять. Турнір став майданчиком для вшанування не тільки Сергія Миронюка, а й усіх загиблих захисників із Лисянщини та з усієї України.
Найголовніше, щоб він жив у нашій пам'яті довго. Ми пам'ятали і його подвиг, і його самого, і такий турнір, який сьогодні прийшов. Це е, гарний такий захід, який, під час якого згадують не тільки Серегу Мирона, а згадують всіх хлопців, які загинули із нашого Лисянського краю, всіх воїнів, які загинули сьогодні, боронячи Україну від ворога.